Не знаєте, чим замінити свій Bosch газ шість тисяч чи інший традиційний турбований котел, який вийшов з ладу, або обираєте собі новий настінний газовий котел з примусовим димовидаленням, то це відео для вас. Ви на каналі інтернет-гіпермаркет котлів Т Т С К, мене звати Віталій, і сьогодні я огляну новинку дві тисячі двадцять третього року – газовий котел Bosch Condens тисяча двісті W. Даний газовий котел виготовляється в Турції. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Bosch Condens тисяча двісті W – це газові настінні конденсаційні котли з вбудованим насосом опалювального контуру, з трьохходовим клапаном та пластинчатим теплообмінником для опалення та приготування гарячої води в системі опалення, що працює за принципом поточного нагрівання. Котел дозволяється використовувати лише для закритих систем теплопостачання житлових приміщень. Максимальна теплопродуктивність на опалення складає двадцять чотири кіловати. Але завдяки вбудованій модуляції мінімальна потужність п'ять і чотири кіловата і в залежності від температурного режиму сам обирає необхідну потужність роботи. Це свідчить про те, що котел підійде для опалення як будинків, так і квартир площею від сорока метрів квадратних. Номінальна теплова продуктивність на приготування гарячої води двадцять чотири кіловати та одинадцять літрів на хвилину. Температура гарячої води регулюється у межах від тридцяти п'яти до шістдесяти градусів по Цельсію. К К Д теплового агрегату у температурному режимі п'ятдесят на тридцять ви зараз бачите на екрані, що характерно для конденсаційних котлів і дозволяє ефективно працювати у системах опалення з радіаторними та тепловою підлогою. Максимально допустимий робочий тиск три бари. Максимальне споживання електроенергії сто дванадцять ват на годину. Завдяки компактному дизайну котел можна встановити навіть в умовах дуже обмеженого простору. Condens тисяча двісті W можна без проблем монтувати на стіні або сховати у шафі. Розміри котла: висота шістсот шістдесят п'ять міліметрів, ширина триста дев'яносто п'ять міліметрів і глибина двісті вісімдесят п'ять міліметрів. Р К-дисплей лише з сіма кнопками. Забезпечує просте та безпроблемне керування. Проста навігація на панелі керування Condens тисяча двісті W завдяки дисплею два і чотири дюйма. До котла Bosch можна приєднати датчик зовнішньої температури, терморегулятор, як дротовий, так і бездротовий з роботою через Wi-Fi, або через систему Easy Control від Bosch, яка працює з фірмовим термостатом і додатком Bosch, у якому можна програмувати котел погодинно з різними температурними налаштуваннями, відслідковувати витрату палива, а з термоголовками на радіатори це взагалі буде окрема екосистема, яка буде приносити комфорт та економію з кімнатним регулюванням. Ну а тепер подивимося, що всередині котла Bosch Condens тисяча двісті W. Першим, що кидається в очі, це основний теплообмінник, виконаний із нержавіючої сталі. Справа від нього розташований розширювальний бак об'ємом шість літрів. Для приготування гарячої води у котлі Bosch Condens тисяча двісті використовується пластинчатий теплообмінник із нержавіючої сталі. Кількість пластин шістнадцять штук. Енергоефективний циркуляційний насос з частотним управлінням від виробника Taco Comfort Solution. Клапан автоматичного повітрявідведення, також автоматичний клапан збросу надмірного тиску. Турбіна відведення димових газів від німецького виробника і бі ем Pumps. Condens тисяча двісті W містить перевірені компоненти, що відповідають високим стандартам якості Bosch. Довговічні запчастини забезпечують безпроблемну роботу в довгостроковій перспективі. Котел оснащений всіма необхідними системами захисту та самодіагностики. У комплектацію котла Bosch Condens тисяча двісті входять сам котел, інструкція, монтажна планка з кріпленням, система димовидалення котла Bosch коаксіальна. Зовнішній діаметр сто міліметрів, а внутрішній шістдесят міліметрів. І до неї входить коліно дев'яносто градусів і пряма труба довжиною один метр. На нашому сайті ціна за котел вказана одразу з коаксіальним комплектом. Посилання буде у підказці справа та в описі відео. Condens тисяча двісті W – це рішення для опалення, на яке ви чекали. З простим монтажем та високою теплопродуктивністю Condens тисяча двісті W приваблює як ціною, так і характеристиками. Доставка від нашого магазину на цей котел безкоштовна. Для замовлень та консультацій телефони зараз на екрані. І також, якщо вам потрібна допомога з налаштуваннями автоматики та котла, теж звертайтеся до наших фахівців. З вами був Віталій та інтернет-гіпермаркет котлів Т Т С К. Дзвоніть і переконайтеся, що ми знаємо про котли все.